Всіх вітаю! На огляді компактний блок живлення та зарядний пристрій, який працює від U S B порту. Комплект постачання ви можете спостерігати зараз на відео. Короткі характеристики пристрою. Роздільна здатність напруги дисплея нуль цілих одна сота вольта. Заводська точність плюс-мінус нуль цілих одна десята вольта. Точність струму нуль цілих одна тисячна ампера. Заводська точність плюс-мінус нуль цілих п'ять сотих ампера. Підтримка різних протоколів швидкої зарядки. Потужність п'ятнадцять ват, струм два ампери. Пристрій може використовуватися для регулювання швидкості вентилятора, як настільний блок живлення, регульований зарядний пристрій, блок живлення маршрутизатора тощо. Вхідна напруга від чотирьох до тринадцяти вольт, вихідна напруга від одного до тридцяти вольт. Присутня можливість регулювання струму у межах від нуля до двох ампер. Вхідні інтерфейси U S B A, micro U S B і Type-C. Множинний захист від перевантаження по струму, перегрівання, перевищення потужності, захист від перенапруги, від короткого замикання, від зворотної напруги. Тобто можна напряму заряджати акумулятори і не потрібно додавати діод. Потрібно зібрати пристрій в корпус, для цього я пришвидшу відео, а далі по характеристиках. Вихідна напруга від одного до тридцяти вольт, вихід зі швидкими затискачами, а також U S B роз'єм. Зверніть увагу, що обидва виходи з'єднані напряму, тому уважно перевірте вихідну напругу перед під'єднанням U S B пристрою. Вихідна потужність менше п'ятнадцяти ват. Коли вихідна потужність перевищує п'ятнадцять ват, то вихід автоматично вимикається, а потужність навантаження зменшується. Потрібно натиснути на кнопку «Увімкнути-вимкнути», щоб вирішити проблему. Якщо вхідний струм занадто великий, то він може бути нетривалим через температурний захист. Захист від температури. Коли температура перевищує сто градусів Цельсія, вмикається захист. Потрібно зменшити потужність навантаження і натиснути на кнопку «Увімкнути-вимкнути». Під час тривалої роботи може спрацювати захист від перегріву, навіть якщо потужність не досягає п'ятнадцяти ват. Рекомендується використовувати адаптер з функцією швидкої зарядки. Робочий струм самого пристрою близько тридцяти міліампер. Ви вже помітили, що мінімальна напруга становить нуль цілих п'ять десятих вольта, а максимальна тридцять два цілих сімнадцять сотих вольта. Тобто показники трішки відрізняються від тих, які заявлені в характеристиках.
Type-C порт, який використовується для входу, я вже перевірив. Тепер перевірю порт micro U S B та U S B A. Видно, що обидва вони робочі. В цій моделі можна подавати напругу, припаявши плюс та мінус до контактів, які знаходяться по обидва боки U S B A порту. Подивлюся, як себе буде вести цей зарядний пристрій при заряджанні акумулятора. Потенціометром буду змінювати силу струму. Все працює, акумулятор заряджається. Переходимо до налаштування кнопок. Перша кнопка зліва чорного кольору вмикає та вимикає напругу на виході, про що свідчить відповідний світлодіод. Друга кнопка також чорного кольору. При короткотривалому натисканні виводить показники вхідної та вихідної напруги. При довготривалому натисканні виводить ампери, вати та ампер-години. Остання кнопка при тривалому натисканні дозволяє вибрати протокол швидкої зарядки. Мається на увазі на вхід, але ваш зарядний пристрій або павербанк мають підтримувати хоча б один із цих протоколів. Таким чином виконуємо подовжене натискання. Далі короткими натисканнями вибираємо потрібний протокол. Я виберу авто. Після цього на вибраному протоколі виконуємо ще одне подовжене натискання. Після того, як увімкнеться протокол швидкої зарядки, ви побачите, що загорівся відповідний світлодіод, а також на вході буде вже не п'ять вольт, а якесь інше число. У мене це майже дев'ять вольт. Для вимкнення протоколу швидкої зарядки потрібно повторити вище розглянуті дії, вибрати OFF і виконати подовжене натискання на OFF. І на завершення порівняння показників із мультиметром. На мою думку, непоганий портативний зарядний пристрій та блок живлення, який може стати в нагоді у багатьох ситуаціях.